Хочете відкрити регулярний маршрут за кордон, але не знаєте, як зробити це правильно? Ми розповімо. Насправді все доволі просто. Вам необхідно зайти у свій онлайн-кабінет перевізника за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Дані про вашу діяльність підтягнуться автоматично, тож вам не доведеться заповнювати довгі анкети та завантажувати сотні папірців. Що ж тоді треба робити? Перше — ввести основну інформацію: тип перевезень, періодичність перевезень, країну прибуття, місто відправлення, місто прибуття. Друге — зазначити паритетних перевізників, якщо така вимога є. Для цього треба додати скан або фото договору. Третє — ввести розклад руху, тобто додати рейс і, звісно, зберегти всю інформацію. Дані розгляне міністерство. Далі воно спрямовує дані на суміжну країну та отримує погодження. І все. З цього моменту ви можете брати офіційний дозвіл на регулярні перевезення та починати поїздки. Нехай ваші поїздки будуть вдалими, а всі маршрути комфортними.